Вітаю всіх на моєму каналі. Друзі, я дякую вам, що ви заходите, що ви переглядаєте. Бачу, додавались нові підписники, також їм дякую. І сьогоднішній матеріал я хочу присвятити темі, це друга частина теми втручання в енергію людини через гадання, там, сканування або інші якісь практики. І насамперед я хочу ще сказати, що мій матеріал, мої дослідження, мої висновки, це особисто тільки моя думка, це результати праці апаратом газорозрядної візуалізації. Це така міні така версія, як удару блискавки, я вам розказувала, де відбувається фотографування енергії, скануються пальчики, ну не скануються пальчики, фотографуються пальчики, і завдяки програмі потім відбувається обробка цієї інформації, і ми отримуємо таку картинку енергополя, енергоцентрів, стресу, органів, діаграми органів, енергії органів. Так от, насамперед я хочу сказати, що все, що я викладаю тут, це особисто тільки моя думка, і я не засуджую жодних, да, там, спеціалістів, майстрів там, гадань чи інших якихось практиків, інших методик, з якими вони працюють. Це особиста справа кожного, кожен приймає рішення самостійно, да, що робити, чим займатися. І я у себе на моєму каналі ділюсь лише моїми дослідженнями, моїми результатами досліджень. І так, у минулому відео я вам показувала, що відбувається з енергополем людини, коли відбувається несанкціоноване втручання. Що таке несанкціоноване втручання? Чи це коли на вас, наприклад, там, без вашого відома ви не знаєте, коли на вас, наприклад, там гадають, да? Хтось іде до гадалок і починають кидати на вас карти, там щось узнати, щось потрібно узнати, не знаю, що узнати, там, чи особисте ваше життя, чи якісь, ну, щось хочуть узнати. Тобто ви це почнете відчувати відразу, дуже відразу. І будуть зміни в енергополе, будуть зміни в чакрах. Я вам показувала в минулому відео на моєму прикладі енергополе було дуже зменшене в розмірах, але воно було без пробоїн. І сьогодні от я вам хочу показати, ви бачите картинку, так отак енергополе. Це енергополе, це було зроблений аналіз у 2021 році, подивіться, 9:30 вечора. Енергополе людини, дівчинки, вона десь до 35 років, здається. І вона в цей день, от вона прийшла до мене 9 вересня, в цей день вона була у 5 спеціалістів по гаданнях, у 5 спеціалістів. У неї там було все, і карти, і яйця, і навіть от коли я побачила, коли ми зробили аналіз, я побачила цю дирку в неї в енергополі, запитала, а тут, ну добре, там ладно, зрозуміло, да, там десь якісь пробоїни, А говорю, а тут що ти робила? Виявляється, що це вже був останній її спеціаліст, в якого вона була, і там на сеансі їй просто клали якийсь рушничок на голову і щось читалося. І, до речі, от після цих всіх спеціалістів, оце бачите, таке енергополе, воно все пробите. Оце стан, це стан страху, паніки і страху великого. Вона до мене приїхала, подивіться, 9:30, вона приїхала, тому що у неї було, ну, у неї був великий страх, це в очах її було просто дуже великий страх. Чакри, подивіться, які чакри, 2,6 джоулів. І, до речі, от друга чакра у нас, друга чакра, вона відповідає за бажання, да, за бажання там бути вдома чи поза домом. У неї вона була взагалі вже в жовтому коридорі, а це вже означало, що вона не те, що не хотіла виходити з дому, вона просто хотіла бути вдома. І навіть при такому стані вона приїхала до мене в 50 вечора, щоб зробити аналіз. Подивіться, ще який стрес. Стрес 6-16, енергія занижена і баланс органів. Це табличку, яку ви бачите, табличка, це енергетичний баланс органів. Кожний стовпчик відповідає за конкретний орган. Стовпчики мають бути всі отакого не яркого кольору. Не яркого, трошки такого світлого, затемнені ніби. А от такі яркі, яркі кольори, яркі стовпчики, це означає, що є дисбаланс правої та лівої частини органів. Полосочки, от такі, бачите, йдуть така темно-рожева, світло-рожева і зелена, така салатова. Це визначає енергостан, тобто занижена, низька енергія, сама крайня полосочка, середня полосочка, це у нас іде понижена, і зелена – це оптимальна енергія органів. У неї всі органи були просто занижені. І, значить так, 21-28, подивіться, енергополе, оце все в дирках. Кожна з дирочок, кожна з дирочок. Якщо в минулому відео я вам розказувала, що коли без дозволу людини, да, там несанкціоновано втручається, хтось гадає, то таке поле було ріденько, то це вже згода була, її добровільна згода на те, щоб їй там гадали, там, не знаю, що там було, ну, мені вже було просто, <clears throat> я тільки почула, що вона була гадалок, мені цього було достатньо. Які там були, що робили, мені було не цікаво, які там ритуали робили, мені, ну, це дійсно було не цікаво. От. Але вона прийшла до усіх п'ятьох цих спеціалістів, вона прийшла добровольно. Тобто вона добровольно дала згоду, щоб їй робили там, не знаю, що там на карти, там вичитували, щось яйцями крутили, рушнички клали добровольно. І от такі дірки, такі просто дірки, це 5 сеансів за один день. От такі чакри, дуже манюсінькі. От такий стрес 6-16, при такому стресі в неї була дуже сильна паніка. І ми дивимося, друзі, ми дивимося енергокартину. І, до речі, я їй дала енергокартини, ті, які були написані, ті, які були тих закладена енергія Там 26-й псалом, 90-й псалом. Вона дивиться цю картину, вона дивилась, ну, хвилин, мабуть, 15. І дивіться, що відбувається. Енергія була 31. Вона дивиться картину, ми робимо їй енергоаналіз, енергія 44. Круто, дуже круто. Подивіться, дирочки, особливо тут над головою, особливо вона дуже заповнилася. Вона заповнилася дирочка, це хорошо. І всі, ну, майже всі позаповнилися. Дивимося далі. Чакри було не 2,6 джоуля, стали 3,8. Вони вирівнялись, вони по чуть-чуть, вони почали збалансовуватися. Це також дуже круто. Дивимося далі. Стрес був 6,16. Дивиться вона картину, яку заложена була енергія. Ну, це після того, як я читала псалми, я тоді намалювала цю картину з енергією псалмів. Там 26, 50, 90, я вже не пам'ятаю, у мене їх багато таких картин. І подивіться, що відбулось просто зі стресом. Також стрес 6,16, він став 3,79, енергія була понижена 31,44, вона стала 44,36, і дивимося з органами. Органи ще є багато яскравих стовпчиків, але вони почали, подивіться, вони почали ці стовпчики підтягуватися сюди до зеленого, до оптимальної енергії. І, ну, до речі, я знаю, що ця дівчинка також, я в неї запитала, чи можна, щоб я розказала про її випадок. Вона сказала, так, звісно, <clears throat> без проблем, не називай тільки моє ім'я, звісно, розказуй. Тому вона дійсно це може підтвердити. На слідуючий ранок дивимось 10.09. Вона приїхала до мене зранку, ще чуть-чуть, бачите, за ніч у неї воно, тобто, коли вона уїхала, енергія була 44, вона переночувала, приїхала до мене зранку, ще енергополе, бачите, воно таке, от, це було після гадань, за ніч воно чуть-чуть у неї знову чуть-чуть розсіялось, чакри ніби збалансовані, енергія була 3,8, трошечки впала, але нормально, стрес, знову стрес трошки підвищився, енергія занизилась. І органи вже більш-менш нормально. Ми знову дивимося, знову я даю картини, також картину там, де була заложена енергія псалмів. Вона дивиться, дивилась хвилин 10 і дивіться, що відбувається з енергополем. Просто дійсно круто. Енергія піднімається 43 джоуля, чакри 3,7 джоуля були 3,3, вони трошки наповнилися енергією. І стрес, друзі, подивіться, це класнюче, дуже обожнюю дуже ці результати. Стрес 3,80, енергія 42,97 і органи також почали трошечки підтягуватися до оптимальної енергії. Так, друзі, це я вам хочу ще раз показати енергополе людини, яка добровільно Дала згоду на те, щоб її енергополе, в її життя, життя минуле, життя майбутнє, життя теперішнє втручались за допомогою карт, там, яєць або інших якихось методик. От що відбувається з енергополем. Стан паніки, стан страху, стан стресу. І, до речі, коли вона була у мене, от останній раз, ви бачите, вона була навіть 3 лютого 2022 року, вона періодично вона до мене приїжджала. Дивіться, знову, оця дирочка, це вона була, приїжджав якийсь, не пам'ятаю, якийсь, розказувала, був якийсь шаман, там була якась дуже крута практика, але вона таки приїхала, ми перевірились, пробоїна таки знову була. Чакри, ну, чакри тут уже, дивіться, це взагалі не порівняти розміри. Чакри 6,2 джоуля, 6. Після енергокартини ми знову десь 6,2 джоуля вони вирівнялись. Так само приїхала вона зі стресом 4,28, стало 3,96. І, ну, до речі, вона зараз за кордоном, вона собі, я вам розказувала випадок, коли вона приїхала знову-таки на, це от у вересні місяці, коли вона сиділа, ми зробили енергоаналіз, за її спиною стояла картина. Це я зробила пару, робила картини до виставки, і вийшло так, що одна картина була зайва, я не могла зрозуміти чому. І коли вона сиділа спиною до цієї картини, та картина буквально просто вона як засяяла вогниками. І картина називається «Перемога». Вона її каже, все, вона мене вибрала, вона її собі забрала. Тому дуже круто. Ну, мені дуже круто, що я маю можливість працювати з цим апаратом і продовжувати працювати зараз, в цьому році. Я вдячна, вдячна просто безмежно всім лапочкам, які просто мені допомогли, щоб цей апарат був у мене зараз, щоб я знову продовжувала досліджувати, аналізувати, вивчати вплив моїх картин, моїх медитацій, і щоб я могла ділитися з вами цим всім. Друзі, я вам дякую.